Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. У нинішній день із Євангелія від Матфея ми дізнаємося про те, як Спаситель побачив, як прості люди вірили вченню Христа, а книжники та фарисеї ставилися до них з презирством. А тому сказав: «Славлю тебе, Отче, неба і землі, що ти утаїв це від мудрих і розумних і відкрив то младенцям, бо така була твоя воля».
Сьогодні Святою Православною Церквою почитається блаженний Лаврентій Христа Ради Юродивий, Калузький, і вшановується друге набуття і перенесення мощей преподобного Сави Сторожевського Звенигородського. Нинішній день особливий для кожного православного християнина, адже ми входимо в останній тиждень Успенського посту. І ми повинні своїм серцем і душею зрозуміти сповна, що цей піст присвячений саме їй, світосяйній Матері Божій, заступниці і молитвенниці перед Господом. Так постуючись і молячись, ми надіємось на Господа і перебуваємо у постійній благодаті, адже сама Діва Марія благодатна, бо ж ангел промовив: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Пізнаючи цю святу істину, ми з вами маємо можливість приділити молитві більше часу, і ця молитва має бути сильною, зібраною, гарячою за себе, за всіх та за мир на українській землі. І прикладом для нас є Матінка Божа, яка все своє земне і небесне життя молилася і молиться у тиші, у простоті, у самоті за нас, за рід людський. Тож, перебуваючи в очікуванні свята Успіння Пресвятої Богородиці, постімося і духом, і тілом, відвідуймо храми, робімо більше добра, милосердя заради Христа, заради молитвенниці та заступниці нашої Небесної Божої Матері, бо вона драбина Іакова, що з'єднує небо і землю.
І з Днем Ангела православний календар вітає чоловіків, яких називаємо Лаврентій, Афанасій, Роман та Сава. Много й вам літ! Возлюблені, щоб наша молитва у храмі була приємна Богові, святитель Феофан Затворник дає пораду. До храму ходи скільки можеш, будь у молитовному настрої, і така праця дасть тобі міцність духу, що стане запорукою і у буденному житті. Хай Господь допоможе кожному із вас розпочати такий труд.